Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, який у нас гарний сонячний ранок. Сьогодні субота. Ця квітка тут на вікні, їй тут добре, я впевнена, але я могла би покласти її тут на столик. Але не можу, бо ця красуня її з'їсть. Вони тут уже щупаються зранку. Що ти там робиш, а? Лакі? Отак ти йому вусики проріджує. Ой, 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 ой. Да, да, да. Красуня така, така красуня. Да. Ой, ой, як ви любитеся. Як ви любитеся. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Чайник закипів. Купили чайник, він з свистком. Тепер мусить свистіти. Я вчора ввечері робила собі Gold Milk, як тут називається, золоте молоко. Тепер ранком прийшла, видко трохи пудра, turmeric насипалася на стіл і залишилися жовті п'ятна. І тут, і тут. То я так беру на салфетку Clorox, напшикала пару раз, і Clorox відбирає turmeric, бо turmeric дуже в'їдний. Його просто так не відмиєш. Трохи смердить хлороксом, але нічого не зробиш. Яке я роблю золоте молоко, зараз вам покажу. Я знаю, що багато є різних рецептів цього золотого молока, кожен робить по-своєму, але я так приноровилася до якогось свого рецепту і так знаю. І п'ю його вже пару місяців. І мені не можу сказати, що подобається, але я його п'ю. Зараз. Хто давно зі мною пам'ятає, напевно, як я брала на Амазоні отакий ginger powder, кіло 360. І ось такий Organic Turmeric Powder, це також organic. Трошки поділилася з ближніми цим, і це треба було дати, але це купили вже в банці та відіслали. І дивіться, що я роблю. Я змішую у рівних пропорціях ginger і turmeric, в рівних. Додаю сюди меленого перцю, так як turmeric для кращого відкриття своїх властивостей хоче пеперіну, який знаходиться у меленому перці.
Все гарно перемішую. Потім заливаю, беру чайну ложку таку гарну, заливаю кип'ятком чашку. І щоб гарно це все працювало, потрібен жир. Я додаю органічну кокосову олію, також чайну ложку. І це все настоюю до тих пір, поки воно остине і можна пити. Можу додати, ось у мене є пильця кукурузна, як по-українськи, не кукурузна, а від бджіл, полен тут називається. Даю так трошки, тому що воно давно сидить, треба щось з ним робити. Трохи даю, вітаміни не зашкодять ніколи. І коли воно вже остиває до того моменту, що можна пити, я додаю трохи меду, бо воно досить не дуже приємне пити просто так. Я додаю трошечки якусь таку чайну ложечку, неповну меду, половина чайної ложки. І п'ю я такий чай кожний вечір. Звичайно, добре було б його пити ще й зранку, але зранку, ну, в даний момент не п'ю, бо нічого й не їм зранку. Перейшла на інтервальне голодування. Це я викреслила сніданок з свого раціону прийому їжі. І це вже пройшло 2 неділі. І сподіваюся, що це ще потягнеться якийсь час, щоб побачити, які будуть результати з цього всього. Так що ось таке моє золоте молоко. Знаю, що люди роблять інші золоті молоки, роблять по-іншому, різна складова. Але я таке, чай цей від чого добрий? Це є протизапальний чай. У кого є проблеми, можливо, з суглобами, це попробуйте пити, можливо, комусь сподобається. Я нікому нічого не рекомендую, просто показую те, що п'ю я. Соняні квіточки ще стоять і гадки не мають, що вони вже стоять довго. А хто не знає, що таке інтервальне голодування, я розкажу. Це їсти треба тільки в обід і ввечері. Якщо я приходжу ввечері з роботи о 6 годині, я вечеряю. І слідуючий прийом їжі у мене в 11, в 12 годині на роботі. І з 12 цієї години до 6 можна їсти, там, я знаю. Стараюся, звичайно, не їсти солодке і хліба. Все решта можна їсти. Головне, щоб був великий проміжок між прийомами їжі, годин 16.
Воно дуже корисно для організму. І я пробую. І побачимо, що з цього буде. Ось так у нас сніжно на бак'ярді. Цибульку там припорошило снігом. Сподіваюся, що вона не замерзла, бо Соня просила сьогодні принести їй зеленої цибульки. <laughs> А цибулька, напевно, хіба би їй не пошкодив мороз мінус 10. Зараз буду йти дивитися, що там є. Вітряно, бачите, палають оці тут зонти. Але сонячно і небо чисте-чисте, прозоре.
Отработать минимум
А я напекла сьогодні ось таких безглютенових млинців.
иметь, получать 80% твоей
Ці мигдалева мука чи мигдальна з кукурудзяною переміжку яйці.
Я не знаю, это никак, получается, ты все твои зарплатные финансы средний, получается, это средний очень неделю, но да, ты будешь получать лучше отработать
А ці мигдальна мука і рисова з маком також. Тут ще в них є родзинки,
80%, ты будешь получать 80%
таке, щоб можна було їсти замість хліба або замість якогось печива.
Я попал бы такую зарплату и больше, потому что это просто.
Ось ці з маком
Зачем мне давать иметь 80% Да, она не бесконечна, она, естественно, ограничена временем.
мені сподобалися. Ці ще не пробувала.
Часто это, то есть это год, если я не ошибаюсь.
Десь колись собі таке дозволяє.
Вероятно. Потом ты, когда заканчивается у тебя этот период, ты попасть на государственные программы
Основою є сир, творог. Це повинні були бути булочки, але у мене нема таких формочок, які беруться для кексиків, для мафінів.
исследования, называется, да. И тебя отправляют посещать частные учреждения,
Просто на блясі, на противні вони отак розтіклися.
где ты приходишь и рассказываешь, вот так пишется вот так пишется сопроводительное письмо.
Але досить смачні. Я не робила солодкі. Досить смачні.
Сегодня мы будем тренироваться, как
Буду робити слідуючий раз.
работодатель
Зніму і виставлю рецепт.
Сегодня мы будем говорить о
Може, хтось має бажання їсти безглютенову випічку.
завтра мы будем говорить о том, как работает
А ми додивлюємося відео Бурінка і погнали в магазин.
работа. То есть это максимально все элементарно.
А поки я тут збираюся, хочу показати, що Маші подарила подружка. На Різдво, на Новий рік отака сумочка. І в ній був комплект духів Yves Saint Laurent. Був такий стик і ось така бутилочка.
Чомусь моїй Марії ці духи не сподобалися. І вона подарила їх мені, цей парфюм. Парфюм такий, ви знаєте собі, як кажуть, своєобразний, але такий симпатичний, чимось він притягає. Так що в моїй колекції прибуло. Це мої діточки. Все, збираємося.
Я сражаюсь. Я
Одягаюся ось так.
то здесь у тебя выход есть, можешь не сражаться.
Свої нові чобітки ці одягаю.
Если у нас своя система, мы рассматривали
У нас на вулиці холодно, мінус 5 тримається. Буде холодніше, до мінус 11.
не снимать не работать, что-то не умеют, вероятно, не имеют уже Здесь чаще это гораздо позже.
Можливо, одіну ось цю фустку. Можливо. Так що ось так. Буде якось отак. Трошечки. По-нашому, по-западенському.
Мне было сложно, наверное, принять.
На дворі у нас мінус 6, вночі буде мінус 9. Прохолодно. А ми в хаті палимо, нам тепленько, з хати не хочеться нікуди вилізати з тепла. В хаті палимо до 75. Я навіть не знаю 75 по Фаренгейту. Скажіть ви мені, скільки це у градусах, а я вам. Коли йдемо з хати, то трохи зменшуємо до 73. Ну, поки отакий холод, то тримаємося на 75 стабільно. Хатка маленька, отаплюється швиденько, багато грошей не бере. Це Степан може так на поворотах, <laughs> не дивлячись ні на кого. То їдемо тут недалеко за квітами, та й будемо йти до Соні. У Соні серйозна буде сьогодні зустріч, я так розумію. Ну, це Соніне свято, вона це знає, вона це любить. Це не прийшло разом з нами, це було ще до нас. Це ми з Сонією знайомі скільки вже років? Років 5? 6?
Більше.
Більше? Років 10?
Ну, не 10, 8 точно.
8. Ну і оці всі роки ми там бували. І знаємо, що там ми мусимо бути і все тут. Хочеш чи не хочеш, ми йдемо. Соня вже нас чекає, бо я вже дзвонила. Дивіться, які в нас дороги сухі, посипані розчином, гладенькі, навіть нема ніде калабані. А якщо є калабані, то вона замерзла, звичайно.
От в цей період часу зими і машини брудні, тому що коли трошечки є відлига, то тоді машини брудняться, і від цього розчину машини брудняться. Ну нічого не зробиш. Прийде весна, помиє. Ми машин тут не миємо, не знаю, як хто. Пан хоче вікна помити. Ось такі червоні троянди для Соні сьогодні. І ми поїхали. Якщо вдасться щось зняти, зніму і покажу. Якщо ні, звиняйте. Всім всього найкращого. Bye-bye.